Загалом, якщо ще у вас не дуже багато досвіду в хворобах дитини, перша, друга, третя хвороба, то обов'язково треба звертатися до лікаря, бо ви не дуже розбираєтеся, як воно має перебігати, як воно в нормі і як воно не в нормі.
Мгм.
Нам при кашлі важливо перше розуміння, чи заважає кашель дитині, як він утруднює життя дитини. Чи може дитина їсти, чи може дитина спати, якщо це маленька дитина, смоктати груди, чи, наприклад, свою пляшку з молоком та з сумішю.
Мгм.
Чи заважає це дитині? Якщо заважає, відповідно, нам треба якось допомогти, тут потрібно йти до лікаря. Далі, якщо кашель супроводжується поганим самопочуттям дитини, висока температура, сильна слабкість, дитина неактивна, дитина млява, тут теж відразу до лікаря. Якщо кашель супроводжується частим диханням, тобто дитина
Мгм.
сидить чи лежить, залежно від віку, і часто дихає, тут теж треба до лікаря. І якщо кашель при диханні, ми чуємо якісь хрипи. Деякі хрипи, аускультативні шуми можна чути дистанційно, без прикладання стетоскопу, їх можна чути просто коли дитина дихає.
Мгм.
Або загалом, коли вам здається, що щось не так, тут теж треба до лікаря. Інтуїція мам, вона дуже часто добре працює. Я не знаю, що не так, але щось з дитиною не так. І в більшості випадків щось не так і трапляється. Да? Тобто щось не так і є.
Мгм.
Ну, звісно, десь грає там роль тривожний компонент, і ну, типу, там все окей, але от відчуття, що щось іде не так, тут теж важливо. Тобто, якщо кашель заважає дитині, ми бачимо задишку, ми чуємо хрипи, чи є погане загальне самопочуття, тут 100% потрібно на огляд, щоб зрозуміти, що це за кашель.
Мгм.
Якщо це просто кашель, там вранці покашляв, ввечері покашляв, чи покашляв тільки раз на день після сну, а в дитини є соплі, ну то ми розуміємо, що кашель від нежиті.
Ну да.
Так?